Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми з вами познайомимося з явищем ізомерії та з'ясуємо, що таке ізомери. Уявіть собі, що у нас є будівельний набір з однакових деталей. Із тих самих деталей ми можемо скласти зовсім різні фігури. У хімії відбувається щось подібне. Ізомерія – це явище існування сполук, однакових за хімічним складом та молекулярною масою, але різних за будовою та властивостями. Є два види ізомерії – структурна та просторова. Одним із найпоширеніших видів є структурна ізомерія. Структурна ізомерія – це явище існування органічних сполук, які мають однаковий якісний та кількісний склад, тобто однакову хімічну формулу, але відрізняються порядком з'єднання атомів у молекулі, тобто будовою, та як наслідок мають різні фізичні та хімічні властивості. Виокремлюють кілька основних типів. Перше. Ізомерія вуглеводневого скелета. Тут особливість полягає у тому, як саме з'єднані атоми карбону. Вони можуть утворювати прямий, тобто нормальний ланцюг, або мати розгалуження. Якщо органічна молекула має структурні ізомери, то виділяють основний ланцюг, тобто найдовшу послідовність атомів карбону, а решту атомів чи груп описують як замісники, позначаючи атом, до якого приєднаний даний замісник. Наприклад, гексан С6H14 – це алкан, тому у назві таких сполук ми будемо використовувати суфікс «ан». Для гексану існує кілька можливих ізомерів, які відрізняються структурою зв'язків у молекулі. Ось можливі ізомери гексану. 2-метилпентан – це ізомер, у якому в найдовшому ланцюзі залишається 5 атомів карбону, а шостий – у бічному ланцюзі. Один зв'язок цей атом карбону утворює з другим атомом карбону прямого ланцюга, тому решту, ще три зв'язки, утворює з атомами гідрогену. Така частинка, замісник, називається метил, і в назві сполуки ми маємо вказати його назву та місце. Тому назва формули виходить така – 2-метилпентан. Пам'ятаємо, що нумерацію атомів карбону розпочинаємо з того боку, до якого замісник ближче.
Ще одна формула 3-метилпентан. У ній замісник метил з'єднаний з третім атомом карбону вуглеводневого ланцюга. У формулі 2,2-диметилбутану у найдовшому карбоновому ланцюзі залишаємо уже 4 атоми карбону, а решта 2 приєднуються до другого карбону у вигляді метильних замісників. 2,3-диметилбутан. У цьому ізомері дві метильні групи знаходяться на другому і третьому атомах карбону карбонового ланцюга. Другий вид структурної ізомерії – ізомерія положення кратного зв'язку. У сполуках із подвійним чи потрійним зв'язком ізомери можуть відрізнятися тим, де саме розташований цей зв'язок. Якщо маємо справу з алкенами, молекули яких містять подвійний зв'язок, то суфікс «ан» алкану замінюємо на «ен». Якщо у молекулі є два подвійних зв'язки, то назва сполуки закінчується на суфікс «дієн» і вказуємо місце подвійних зв'язків. Якщо ж ми маємо справу з алкінами, то назва речовини буде закінчуватись на суфікс «ін». Врахуємо, що нумерацію у формулах ненасичених вуглеводнів починаємо з того боку, куди кратний зв'язок ближче. Давайте тепер побудуємо формули структурних ізомерів пентену, тобто алкену з 5 атомами карбону. Найдовший ланцюг з 5 атомів карбону, пронумеруємо їх, розташуємо подвійний зв'язок між першим та другим атомами. Таку сполуку назвемо пент-1Н. Якщо ж подвійний зв'язок розташувати між другим та третім атомами карбону, то такий алкен назвемо пент-2Н. Щоб побудувати наступний ізомер, залишаємо у найдовшому ланцюзі 4 атоми карбону, нумеруємо їх, а п'ятий розмістимо у вигляді метильного замісника біля другого атома карбону, а біля першого розташовуємо подвійний зв'язок. Отримана сполука називається 2-метил-бут-1Н. Аналогічно побудуємо структурну формулу 3-метил-бут-1Н, у якій метильний замісник буде розташований уже біля третього атома карбонового ланцюжка. Також можемо розташувати замісник метил біля другого атома карбону, а подвійний зв'язок між другим та третім. Назвемо сполуку 2-метил-бут-2Н.
Третій вид структурної ізомерії – це ізомерія положення функціональних груп. У молекулі може бути одна й та ж сама функціональна група, але вона може приєднуватись до різних атомів карбону. Якщо у молекулі є група OH, то до кореня додається суфікс «ол», наприклад, пентан 1-ол або пентан 2-ол. Якщо ж є група NH2, то якщо вона головна, додаємо суфікс амін, а якщо ж вона не є старшою, то префікс аміно. Група NO2 не буває старшою, тому виступає як префікс нітро у назві формули. Замісниками також можуть бути галогени. Наприклад, побудуємо ізомер для спиртів. Зобразимо ланцюжок з 6 атомів карбону, пронумеруємо їх. Біля третього атома карбону нехай буде замісник метил CH3, а біля четвертого замісник етил C2H5. Біля другого атома карбону група OH. Допишемо необхідні атоми гідрогену. Нумерація атомів карбону стартує з того боку, куди ближче гідроксильна група. У назві речовини маємо спочатку вказати назви замісників. Вони тут у нас різні – метил і етил. Отже, називаємо їх за абеткою. Тому спочатку буде 4 етил, тоді 3 метил, далі називаємо найдовший ланцюг гексан і додаємо ол, вказавши його місце 2. Вийшло 4 етил, 3 метил, гексан 2 ол. Далі розглянемо міжкласову ізомерію. Міжкласова ізомерія – це вид структурної ізомерії, коли ізомери, тобто речовини з однаковою молекулярною формулою, належать до різних класів органічних сполук, на відміну від інших видів структурної ізомерії, де ізомери належать до одного класу. Наприклад, речовини з загальною формулою CnH2n-2 можуть належати до трьох класів сполук: алкадієнів з кількістю атомів карбону від 3, тобто це вуглеводні, молекули яких містять два подвійних зв'язки між атомами карбону та мають відкритий карбоновий ланцюг. Другий клас – алкіни, тобто вуглеводні з потрійним зв'язком і кількістю атомів карбону починаючи від 2.
Третій клас – циклоалкени, тобто циклічні вуглеводні, що містять у своєму складі один або кілька подвійних зв'язків, у яких кількість атомів карбону починається з трьох. Наприклад, маємо алкадієн із чотирьох атомів карбону і двох подвійних зв'язків. Спочатку пронумеруємо атоми карбону, розташуємо біля першого та третього подвійні зв'язки, допишемо атоми гідрогену. Назвемо сполуку бута 1,3 дієн. Тепер зобразимо алкін із чотирьох атомів карбону. Розмістимо потрійний зв'язок біля другого атома і назвемо цю сполуку бут-2-ин. Третя сполука – циклоалкен з чотирьох атомів карбону. Додаємо подвійний зв'язок і назвемо сполуку циклобутен. Якщо ж порахувати кількість атомів карбону і гідрогену в усіх трьох речовинах, то їх буде однаково – С4H6. Ще один вид структурної ізомерії – таутомерія. Таутомерія – особлива форма структурної ізомерії, за якої два або більше ізомери легко переходять один в одного. Найчастіше це відбувається за рахунок переносу атома гідрогену. Цей процес відбувається з обов'язковим розривом одних хімічних зв'язків та утворенням інших між атомами однієї молекули. Наприклад, піровиноградна кислота може існувати у формі двох таутомерів – енольного та кето, перетворення яких один в одного легко відбувається і навіть без участі ферментів. При pH середовища, що дорівнює 7, переважає кетонна форма. Далі ми з вами розглянемо іншу форму ізомерії – просторову. Просторова ізомерія – це явище існування сполук з однаковими молекулярними формулами та порядком сполучення атомів, але з різним просторовим розташуванням атомів у молекулі. Такі сполуки називають просторовими ізомерами або стереоізомерами. Просторову ізомерію поділяють на два основні типи – оптичну та геометричну. Геометрична ізомерія або цис-трансізомерія – це тип просторової ізомерії, за якого молекули мають однакову молекулярну формулу та послідовність зв'язків, але відрізняються просторовим розташуванням атомів або груп у просторі. Це призводить до утворення різних конфігурацій – цис або транс, які мають відмінні фізичні та хімічні властивості.
Ось, наприклад, перед вами дві формули. У першому випадку ми бачимо цис-ізомерію, оскільки обидва атома гідрогену розташовані по один бік від подвійного зв'язку. А у другому випадку трансізомерія. Бачимо, що атоми гідрогену розташовані по різні сторони від подвійного зв'язку. Оптична ізомерія – це вид просторової ізомерії, де молекули мають однаковий хімічний склад і послідовність зв'язків, але відрізняються просторовою будовою, зокрема наявністю асиметричного атома карбону, який називають хіральним центром. Такі молекули є дзеркальним відбиттям одна одної і не збігаються при накладанні. А також вони мають здатність обертати площину поляризованого світла у різні боки. Молекули ставляться один до одного як предмет і його дзеркальне відображення і називаються енантіомерами. Наприклад, одним з очевидних прикладів макроскопічних об'єктів, які є хіральними, є ваші руки. Отже, ми сьогодні з вами розглянули види ізомерії органічних сполук. У загальному вивчене. Ізомерія – це явище існування сполук, однакових за хімічним складом та молекулярною масою, але різних за будовою та властивостями. Розрізняють два види ізомерії – структурну та просторову. Структурна ізомерія – це явище існування органічних сполук, які мають однаковий якісний і кількісний склад, але відрізняються порядком з'єднання атомів у молекулі та, як наслідок, мають різні фізичні хімічні властивості. Основні типи структурної ізомерії – це ізомерія вуглеводневого скелета, ізомерія положення кратного зв'язку, ізомерія положення функціональних груп, міжкласова ізомерія та таутомерія. Просторова ізомерія – це явище існування сполук з однаковими молекулярними формулами та порядком сполучення атомів, але з різним просторовим розташуванням атомів у молекулі. Основні типи просторової ізомерії – це геометрична ізомерія та оптична ізомерія. Якщо вам було сьогодні все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.